Відверта розмова у кризовий час. Під час колегії ОДА активісти та військові намагалися дійти згоди, як потрібно захищати Україну та якою має бути Національна гвардія. За словами обласного військового комісара Ігора Павлюка, ситуація в державі залишається критичною. З місць постійної дислокації на визначені об'єкти відбулася частина місцевих авіаторів, представники внутрішніх військ з Івано-Франківська та Калуша, батальйон радіолокаційної боротьби з Коломиї. Наразі ж в області мають сформувати новий батальйон територіальної оборони та відділення Нацгвардії. Як виявилось, базою створення останньої структури стане частина внутрішніх військ, що викликало обурення у громадських активістів.
Як ви собі розумієте принцип Національної гвардії, коли туди входять Ем Ве Ес і Беркута, які били наших хлопців на Майдані? Скажіть, будь ласка, чи станете ви з вашим братовбивцею плече в плече?
У гарячій дискусії активісти Майдану навіть заявили, що самотужки воюватимуть з російським агресором і підкорятися колишнім корумпованим керівникам внутрішніх військ не будуть. Військовий комісар спробував заспокоїти, каже, їх розведуть у різні роти, однак координувати дії все одно мусить хтось один.
Наприклад, рота самооборони, рота правого сектора, рота внутрішніх військ. Ну, вони задачі повинні виконувати під одним началієм. Тобто повинна бути піраміда. Якщо її не буде, один керівник, то це буде пушечне м'ясо. Це я вам відповідь надаю професійну. Вважаю себе в своїй сфері професіоналом.
Також активісти вимагали, аби їх озброїли, однак Павлюк повідомив, що наразі автомати і іншу амуніцію отримуватимуть лише військові, а добровольці можуть приходити зі своєю, адже лише в області армія потребує чотири з половиною мільйони гривень. Потрібно все від особистої білизни до харчів.
Дійсно, мова не стоїть про новітню зброю. Мова стоїть про елементарне, елементарне, в що вдягнути і що на дорогу дати, харчування і так далі, тому подібне.
Аби забезпечити військових грішми, в області вже найближчим часом заморозять програми, які не є життєво необхідними, освоять резервний фонд та збиратимуть кошти у меценатів.